Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з останніми новинами в студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. У пам'ять про бійця сьогодні в місті відкрито меморіальну дошку Сергію Козирю. Погода сприяє, в Кривому Розі активно ремонтують автошляхи. Оздоровлення річки, тривають роботи з розчищення русла Інгульця. Бійцям на передову криворізькі танкісти отримали нагороди від міста. Чорний тюльпан: із зони конфлікту повернулася чергова група криворізьких пошуковців. Страви для малечі: у Криворізькому районі вирішене питання харчування школярів та вихованців дитсадків. У Кривому Розі сьогодні відкрито ще одну меморіальну дошку на честь загиблого в зоні АТО військовослужбовця. Цього разу увіковічнили пам'ять Сергія Козиря. Чоловік героїчно загинув у селищі Піски півроку тому. Подробиці в сюжеті.
Він любив любити. Ці слова найяскравіше характеризують Сергія Козиря. Любив родину, любив друзів, любив батьківщину. За неї військовослужбовець віддав найцінніше – життя. Пішов героєм, врятувавши від смерті бойових товаришів. Це сталося двадцять дев'ятого квітня в районі Пісків. На честь героя на його рідному будинку в Жовтневому районі відкрито меморіальну дошку.
Погиб ровно на тридцатые сутки пребывания. Это была случайная мина, которая залетела в окоп. Он, так как ребята мне рассказывали, прикрыл с собой еще двоих своих сослуживцев. Он увидел ее первой, прыгнул на них. Хлопцы выжили, двое тяжело раненых, но они живы.
Дружина Сергія згадує, чоловік міг відмовитися від участі в АТО, але, зваживши все, зробив свій свідомий чоловічий вибір.
Он мог не идти, у нас, ну, как бы маленький ребенок, и нам могли дать бронь, да. Но он сказал: «Наташа, я пойду, потому что если не мы, то кто? Кто?» Но для него лично выбора не было. Он настаивал на том, чтобы идти. Я, конечно, как женщина, как мать просила, уговаривала. Но он сказал: «Я иду, иду, потому что надо идти».
Позиція була однозначна в нього. Треба їхати і боронити. Бо, каже, в мене тут діти, країна. Однозначна була позиція така. Вагань не було, жодного вагання.
Служив боєць командиром бойової машини, був старшим сержантом механізованого відділення третього механізованого взводу дев'ятої роти. Сергію Козирю довелося опинитися в одній з найгарячіших точок протистояння.
Мы вместе служили в поселке Пески.
Ну, он хорошо нес свою службу, он был примером для нас. Он останется героем навсегда для нас и для всех ребят.
Ніхто не думав, що він попаде в таку гарячу точку, але зараз там все кругом горить. І добре, що, що цього немає тут, що хлопці змогли зупинити це все.
Зупинити ціною життя. Сергія не стало майже півроку тому, але він і досі живий. У серцях рідних, близьких, друзів. Вони закликають пам'ятати про усіх героїв, котрі віддали найдорожче за свободу кожного з нас.
Там, где забывают, там заканчивается все, там растет бурьян. А там, где помнят, там живут.
Тривають погожі осінні дні, тож в місті активно продовжується ремонт автошляхів. Більше того, влада має намір найближчим часом виділити додаткові кошти на ці потреби. Які дороги ремонтують і коли планують завершити роботи, сьогодні дізнавався Ігор Кононенко.
П'ятий шляхопровід є важливим стратегічним об'єктом. Саме цим мостом через наше місто у південному напрямку рухається транзитний та великовантажний транспорт. Роботи, які розпочалися тут у червні, вже підходять до завершення. Майже повністю відремонтовано деформаційні шви, огорожує тротуарне покриття. Встановлено колесовідбійний брус. Залишилося тільки заасфальтувати другу половину мосту. Ремонтні роботи на шляхопроводі ведуться без зупинки руху транзитного транспорту. Здати цей об'єкт планують до кінця цього тижня. Паралельно ремонтні роботи ведуться і на об'їзній дорозі по вулиці Дніпропетровське шосе до Кокчетавської. Їх завершать до кінця вересня.
Объездная дорога — это уже становится не объездная, а почти центральная дорога в нашем городе. Я думаю, что мы ее э, окончим всю э, для того, чтобы э, не было э, бетонки, как мы говорили, стыков и все, чтобы была это идеальная э, автомобильная дорога в нашем городе.
Наступний об'єкт, де ведеться ремонт дороги, вулиця Корнійчука.
Здесь э, большая такая зона отдыха, которая расположена и над скоростным трамваем, и рядом. Поэтому продолжаются работы по освещению этой зоны, и мы здесь тоже будем э, устанавливать э, новые светодиодные опоры э, и светильники. Здесь э, в районе ста восьмидесяти новых светильников мы еще будем устанавливать, которые дадут возможность э, осветить центральную зону Саксаганского района.
Обсяг робіт великий. Щодня у середньому тут укладають тисячу сто тонн асфальту. Планується охопити територію від вулиці Корнійчука до кільця Артема, а це майже тридцять тисяч квадратних метрів.
Мы хотим, чтобы полностью закончить связку э, от площади Артема с переходом на улицу Ба- Быкова с двумя перехватами воды. Их они уже сегодня приведены в порядок. С переходом на улицу Балакина, потому что транспортная нагрузка, она достаточно большая. Эпицентр, метро, жилые микрорайоны по улице Балакина.
Э, Полностью уже закончена улица Балакина, и сегодня мы находимся на улице Корнейчука э, до улицы Соборной и включая улицу Соборной до э, площади тридцатилетия Победы. Поэтому таким образом, чтобы уже полностью этот куст э, был полностью закончен. Но это кроме внутриквартальных дорог.
Міський голова відзначив, що, зважаючи на обсяги та масштаби робіт, які ведуться в усіх районах міста, розглядається питання про виділення додаткових коштів на ремонт доріг. Для того, щоб такими ж темпами, доки дозволятимуть погодні умови, відремонтувати максимальну кількість міських автошляхів.
Триває розчищення русла Інгульця. Зараз роботи з розширення берегів річки ведуться у районі приватної забудови по вулиці Тихій. Детальніше Валерій Кожухар.
Відповідно до проекту, розчищення русла річки Інгулець проводиться на ділянці у два з половиною кілометри від залізничного мосту по Братиславській до вулиці Урицького. Під час скиду великих обсягів води з Карачунівського водосховища, що передбачено заходами з оздоровлення водного басейну, саме тут Інгулець завжди виходить з берегів.
Работая еще на посту первого заместителя городского головы, э, курировал непосредственно это направление экологическое, и во время производства массового сброса излишней талой воды из Карачуновского водохранилища, во время промывки русла реки э, для выталкивания шахтных вод с территории наших э, русел рек, э, к сожалению, были факты подтопления домовладений в этом районе. Но реализация именно такого проекта позволит ликвидировать эти проблемы для того, чтобы жителям города было комфортно.
Цей проект – частина довгострокової екологічної програми, яка успішно реалізується.
В рамках этой программы нам удалось уже реализовать несколько крупнейших инфраструктурных экологических проектов. Это и э, очистные сооружения водозаборного Карачуновского комплекса. Э, вода для сотен тысяч криворожан стала чище. Это и расчистка русла реки Саксагань. Мы все с вами видим, насколько изменилась река в центре города. Что касается этого проекта, на его реализацию необходимо порядка семидесяти шести миллионов гривен. Но я абсолютно уверен, что на такие экологические программы деньги выделять необходимо и работы должны вестись системно.
Розчищення русла річки сприятиме поліпшенню екологічного стану водного середовища та санітарного стану прибережних територій.
Унеможливлення підтоплення присадибних ділянок вздовж річки, а також покращення водних живих організмів у річці. Хочу відмітити, що виконання робіт, координація дій по реалізації проєктних рішень знаходиться на постійному контролі Криворізького міського голови.
Зараз русло чистять в районі вулиці Тихої.
Планом на этот год предусмотрена расчистка э, русла в объемах порядка где-то сто пятьдесят — сто шестьдесят тысяч кубов. Речка в этом месте э, была шириной порядка десяти метров. На сегодняшний день после расчистки, вы видите, речка становится уже э, шириной порядка от восьмидесяти до ста метров.
Э, Работает на сегодняшний день пять экскаваторов на речке, около двадцати э, самосвалов, э, два бульдозера. Ну, полный набор техники, необходимый для э, того, чтобы закончить э, этот участок э, работы к пятнадцатому октября этого года.
Гідротехніки розчистили річку до скельних порід, тож сподіваються, що на цій ділянці русло не замулюватиметься ще багато років, як свідчать звернення мешканців. Їх цікавить не тільки стан Інгульця. На черзі ще одне прохання мешканців.
Обращение жителей Жовтневого района э, сделать набережную на сто двадцать девятом квартале. И уже даны соответствующие поручения. И я абсолютно уверен, что, объединив и усилия властей города, и усилия бюджета всех уровней, начиная от городского, заканчивая государственным, предприятий всех уровней, находящихся на территории города, такие проекты будут реализовываться обязательно.
У день танкіста бійці сімнадцятої танкової бригади, які наразі проходять службу на сході країни, отримали нагороди та привітання з професійним святом від мера Кривого Рогу і депутатів міськради.
Наші танкісти виконують військовий обов'язок на території Луганської області, донедавна в одній із найгарячіших точок зони АТО. Напередодні професійного свята вони отримали привітання від криворіжців та міські нагороди. Депутат міськради Олег Малачевський, який разом з активістами благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» відвідав бійців сімнадцятої танкової бригади, розповідає, зустріч була по-родинному теплою.
От имени Криворожского городского головы Юрия Григорьевича Вилкула, от имени всего депутатского корпуса Криворожского городского совета мы поздравили наших земляков с Днем танкиста, пожелали им счастья, здоровья. Мы сказали им о том, что криворожане гордятся их мужеством, что они, забыв о своем страхе, стали на защиту мирной жизни. Также мы по поручению криворожского головы вручили достойные награды нашим землякам, нашим танкистам. Это и за заслуги перед містом третього ступеня, и почесними грамотами, и просто грамотами. И, конечно же, от благотворительного фонда «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» мы передали банно-прачечный комплекс в распоряжение нашей семнадцатой танковой бригады. Этот комплекс может обслуживать до ста человек в день. Это тот комплекс, который по передовым будет ездить, и ребята смогут получать банно-прачечные услуги, и постирать вещи, и помыться. Бойцам больше хотелось с нами общаться. Мы когда сели, уже сели попить чая, бойцам, бойцы не хотели расходиться, они и командир Александр Октавович, и замполит Юрий Иванович. Просто хотели пообщаться с земляками, повспоминать о Кривом Роге. Самое главное, что они понимают и, и верят в то, что их здесь ждут криворожане, также и волонтеры передавали помощь. И им было очень приятно, что Кривой Рог на любом уровне, начиная от властей города, оканчивая волонтерами, благотворительной организации, помогают и помогают, отправляют реальную помощь, та, которая пригодится им.
Криворізькі волонтери повернулися із чергової поїздки в зону АТО, доставили на позиції продукти, спорядження, одяг та взуття, а додому привезли чимало нових замовлень. І тут, в мирному Кривому Розі, знову працюватимуть наповну, бо на фронті на них чекають.
Понад півтори тисячі кілометрів за дві доби. Колеса волонтерських автівок доїжджають скрізь, навіть на так званий нуль, а руки доправлять кожну посилку адресату. А на сьогодні криворізькі військовослужбовці розкидані по усіх частинах та підрозділах. Від півночі Луганщини до півдня Донеччини. Скрізь є наші сміливці та патріоти. Із періодичністю півтора-два тижні волонтери вирушають у дорогу. Розповідають, часом отримують дзвінки, що хлопці на передовій вже зачекалися на них, а ще не все зібрали. Нині відчувається чи то спад ентузіазму, чи відобразилися фінансові труднощі українців, та справді важче стало виконати замовлення військових. Втім, волонтери не втрачають оптимізму, адже бійці просять лише необхідне.
Бытовые условия у нас неплохие. Спасибо большое волонтерам, которые помогают нам свежими овощами, а также другими необходимыми вещами для несения боевой службы. Также необходимо еще лес, кругляк, пленка для перекрытия укрытий и блиндажей.
На данном этапе хотелось бы увеличения средств связи для эффективной работы подразделения, например, такие как система спутниковой связи Two-Way или автомоторола «Лыбедь».
Кожен приїзд волонтерів для бійців – непересічна подія. Це можливість не лише отримати посилку від рідних та іншу допомогу, але й душевно поспілкуватися з тими, хто зрозуміє і готовий підтримати. Далеко не все добре. Хоч на сьогодні й діє так званий режим тиші, та на позиціях наших армійців зустрічаються ось такі свіжі воронки від мін сто двадцятого калібру, заборонених мінськими домовленостями. Хлопці усміхаються, кажуть, так, у нас перемир'я. Є чимало проблем, про які розповідають бійці. Це й плутанина з документами про несення служби в зоні АТО, і нерозбірливість при мобілізації, через що на війну потрапляють, наприклад, вчителі музики. Розповідають і про вихід на демобілізацію, коли треба здавати форму, яку вже кілька разів мусили змінити, бо зносилася чи згоріла. На жаль, і спорядження не завжди таке, як потрібно.
Это бронежилеты Касар три тысячи, которые повыдавали нам части. Вот этим оружием, даже не бронебойным патроном, просто эл пэ эсом пробивается, делается вот такая дырочка. Это бронежилеты. Смысл в них ходить, я не понимаю.
У багатьох підрозділах є суттєві проблеми із виплатою заробітної плати.
Меня зовут Александр. девятого ноль шестого две тысячи пятнадцатого года с семнадцатого батальона меня перевели в пятьдесят четвёртый. С этого дня и по сей день мне не платят военную зарплату. Кому я только не обращался. Начальнику финчасти, в министерство звонил.
Только обещания. Говорят, вам перевели, но никто ничего не перевел. И закончилось тем, что утеряли мои документы. И я ничего теперь не могу добиться.
Як не прикро, жартують волонтери, та у них немає прямої телефонної лінії до Бога, аби вирішити геть усі проблеми наших бійців. Хоч вони й стараються із усіх сил. Гуртуються різні організації та просто небайдужі криворіжці. Активно допомагає у формуванні посилок п'ятдесят восьма школа, усім колективам і педагоги, і батьки, і учні. Благодійний фонд «Спарта» та його рукодільниці та чимало інших криворіжців, яким не байдужа доля країни і кожного простого солдата. А хлопці з фронту радо передають вітання та щиру подяку. І залюбки залишають автографи для своїх благодійників. Волонтери доставлять і посилку з гарячими привітами.
Майже добу в дорозі, об'їхали наші точки, які були заплановані, розвезли хлопцям адресні посилки, то, що ми зібрали за допомогою звичайних громадян, підприємців і самі, що змогли зібрати. Особливо потреба зараз набуває з настанням холодів. Це перчатки, теплі речі, термобілизна, ну, тепла форма зимова, продукти харчування залишаються актуальним, медикаменти теж.
Передавши із рук в руки усі посилки, волонтер Олег жартома каже, що завдання майже виконане. Лишилося ще благополучно дістатися рідного міста. Ще кількасот кілометрів і вдома. І історія починається спочатку, бо на фронті вже чекають.
Це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. Чорний тюльпан із зони конфлікту повернулася чергова група криворізьких пошуковців. Страви для малечі у Криворізькому районі вирішене питання харчування школярів та вихованців дитсадків. Криворізькі пошуковці повернулися з чергової поїздки у зону АТО. Цього разу на непідконтрольній українській армії території вони підняли тіла трьох наших бійців. Як працюється пошуковцям за зоною розмежування, розкаже Вікторія Сімкіна.
На Донецькому напрямку волонтерам гуманітарної місії «Евакуація двісті. Чорний тюльпан» працювати стає дедалі складніше. Такого висновку дійшли учасники місії пошуковці з Кривого Рогу. На сьогодні відпрацьовано вже майже всі доступні місця, де по наявній інформації могли бути похованими бійці Збройних сил України. Прив'язки, як між собою називають такі місця волонтери, залишилися лише такі, доступ до яких на сьогодні неможливий.
Разные причины под Дебальцево э, на железнодорожном узле э, приходят разные составы.
Запрет на эту территорию, в некоторых просто не пускают на блокпостах. М, Есть разные подразделения армии Д Н Р, которые просто не пускают нас на территорию.
У переліку прив'язок є місця, що на даний момент залишаються замінованими. Залучити саперів на непідконтрольну Україні територію сьогодні неможливо, тож невідомо, скільки ще тривожитимуть душу розповіді очевидців про бійців, що лежать на таких замінованих територіях.
Есть еще место на территории Д Н Р, где мы не можем сработать э, по привязкам местных жителей. Там захоронен боец В С У, но там нужна тяжелая техника. То есть какой-то экскаватор, бульдозер или трактор.
Волонтери мають інформацію і про загиблих у водоймах. Їх тіла лежать на дні, бо повне екіпірування бійця є доволі важким. Тут знадобляться водолази, але повторюється історія з саперами. Чимало розповідей і про масові поховання українських бійців то там, то тут. Такі історії притаманні будь-якій війні. Але це не що інше, як фантазії людей, зморених тією війною.
Около года мы работаем, мы не, не видели большого захоронения, не больше, там, допустим, пяти-семи человек. То есть такого, что там сотни, тысячи, как говорят, этого просто нет.
Довелося криворіжцям побувати на межі життя зі смертю, і лише напрацьований за рік роботи місії досвід швидкого реагування врятував хлопців. Сталося це, коли волонтери саме залишали непідконтрольну територію.
Был обстрел, нас не смогли запустить на нашу территорию, потому что это было опасно, опасно для жизни просто-напросто. И мы остались ночевать на территории Донецка. В принципе, там приняли нас нормально, перед- поселили в квартиру, мы переночевали, на следующий день мы выехали на работу.
Того дня «Чорний тюльпан» повернув додому одного бійця Збройних сил України, ймовірно, офіцера. Припущення підтвердить чи спростує аналіз Д Н К. Загалом за десять днів вахти в зоні АТО криворізькі пошуковці повернули трьох військовослужбовців. Невідпрацьованим ще залишається Луганський напрямок, кількість прив'язок на якому суттєво може зменшити список зниклих безвісти.
першого вересня на сайті Генпрокуратури України були оприлюднені матеріали сторони звинувачення щодо голови Дзержинської райради Сергія Степанюка. Він підозрюється в отриманні неправомірної вигоди. Нагадаємо, що ця справа була відкрита вісімнадцятого травня поточного року. Друге звинувачення на адресу Сергія Степанюка у незаконному придбанні і володінні вогнепальної зброї з матеріалів слідчих дій було виключено. Сторона захисту прокоментувала матеріали слідства.
Нам не пришлось даже в суде доказывать невиновность Степанюка в этой части. Следователь сам убедился после проведения экспертиз, вынес постановление, согласно которого в действиях Степанюка по приобретению и хранению огнестрельного оружия никаких нарушений не было, нет.
Оружие возвращено законному владельцу, то есть Степанюку. И второе обвинение, на котором э, прокуратура настаивает еще и сегодня. Прокуратура утверждает, что Степанюк получил неправомерную выгоду. Или, как просто в народе э, говорят, называют это преступление, получил взятку в размере шестьдесят тысяч гривен. У меня есть все основания утверждать, что, во-первых, имела место запрещенная законом провокация взятки. Во-вторых, умышленно создавались условия для того, чтобы возбудить уголовное дело. Создав-, создавалась видимость борьбы с коррупционерами. Что установлено, это не мое мнение, это установлено материалами уголовного дела, материалами следствия, которое Генеральная прокуратура предъявляет сейчас. Так вот, Генеральная прокуратура установила, была действительно встреча между Степанюком и Максимовым, был действительно разговор. Никакого вымогательства в ходе этого разговора со стороны Степанюка и понуждения к передаче каких-то средств не было. При этом Степанюк задал один единственный вопрос. Вслушайтесь дословно. Является ли это преступлением с вашей точки зрения, даже если вы не юристы? Степанюк задал вопрос. Вы как предприниматель, который работает в нашем, в Дзержинском районе, какую помощь вы можете оказать району? И второй вопрос. Участники АТО, боевые побратимы, э, власти Северодонецка выступили с инициативой в городе Северодонецке, то есть в городе, который под руководством Радзиевского, в том числе части, э, базирующиеся в Кривом Роге, освобождали, установить посмертно памятник. Так вот, при встрече с гражданином Максимовым вторым вопросом, который э, Степанюк э, предлагал помочь в решении вопроса, было изготовление и установление памятника. Я отмечаю, договор со скульптором заключен, памятник изготовлен, установлен в городе Северодонецке. На открытии памятника был гарант Конституции президент. Со стороны властей Северодонецка и руководства Национальной гвардии официально прозвучала большая благодарность Степанюку Сергею Дмитриевичу за его действия, благодаря которым этот памятник был изготовлен и установлен. Так у меня, как у, не только как у адвоката, а как у гражданина возникает вопрос, так Степанюк взяточник или патриот города? Я со всей ответственностью могу озвучить правовую позицию защиты. Значит, защита убеждена, в действиях Степанюка нет состава преступления. Защита будет прилагать все усилия для того, чтобы добиться по этому делу законного приговора. А законным приговором, с моей точки зрения, может быть только полное оправдание Степанюка.
На минулому тижні ми повідомляли про перебої з харчуванням у школах та дитячих садочках Криворізького району. В чому була причина неповного харчового забезпечення малечі і чи виправилась ситуація? Дивіться далі.
В цьому бюджетному році відбулися певні зміни в освітянській галузі. І дошкільні заклади нашого району перейшли на баланс до відділу освіти. Перед цим були передані туди загальноосвітні школи.
Поряд із зміною підпорядкування заминку у повноцінному дитячому харчуванні трьох з половиною тисяч школярів і півтори тисячі дошколят Криворізького району спровокував звичайний людський фактор – кадрові пертурбації у відділі освіти.
Бюджет був прийнятий тридцятого січня. На початку, в лютому місяці, повинні були провестися тендерні процедури по харчуванню для загальноосвітніх шкіл і для дитячих закладів. На жаль, склалася така ситуація, що бухгалтер відділу освіти пішла в відпустку з подальшим звільненням, залишила все в такому неприглядному стані і, крім того, ще й знищила в електронному вигляді головну бухгалтерську книгу. На жаль. Керівник відділу освіти самоусунулася, нам прийшлося приймати термінові дії.
У взаємодії з новопризначеним виконуючим обов'язки керівника відділу освіти тендерні процедури пришвидшено. І тридцять першого серпня вже проведено тендер. Десять днів пішло на юридичне оформлення постачальників і харчування налагоджене.
Коштів у нас було достатньо, і зараз їх коштів достатньо. Зараз діти харчуються і в школах, і у дошкільних навчальних закладах. Діти перших, четвертих класів заложено в межах десяти гривень харчування, другі дітки, старші групи до дванадцяти гривень вартість харчування. До кінця цього бюджетного року у нас є кошти все у сумі сто вісімдесят тисяч гривень. І ми внесемо пропозицію на наступну сесію районної ради збільшити кошти на харчування дітей і в школах, і в дитячих закладах. Тобто на сьогоднішній день харчування відбувається в повній мірі.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. В студії програми «Місто» для вас працювала Анна Паукова. До завтра.